Привіт, мої друзі! Дивіться, що я сьогодні приготувала. Совушка і півника. Але треба обрати когось одного і пограти в Еніки-Беніки. Еніки-Беніки, є вареники, Еніки, Беніки, бумс. А все півник. Ну тогда, добре, тогда я наступного разу буду розмальовувати совушку. Але я для цього приготувала пензлики, салфетку, фарби ось такі. Почнемо розфарбовувати. Ну що, почнемо.
А інше крило я зроблю синім кольором. Зараз я змалюю хвостик і грудкою, і півник наш буде готовий. Ну все, мій півник вже готовий. Тільки не забувайте ставити лайк і підписуватись. Пока!